Традиційно зі зборів розпочинаємо. Розкажіть, як рухається ваш, і ще раз нагадайте, які маєте потреби.
Е, до, е, дякую, дякую. Е, ми збираємо на дрони і комплектуючі до них. Ми хочемо зібрати п'ятсот тисяч, залишилося менше ста тисяч зібрати. Це завдяки, в тому числі, глядачам вашого каналу. Е, нам вдалося зібрати цю суму, чотириста тисяч з хвостиком, яка на, на даний момент є на банці. Також попередні збори ми е, закрили. Так, це новий збір, але чому новий збір? Тому що дрони, дрони – це розхідний матеріал. Дрони, дронів зараз треба дуже багато. Дронів дуже багато треба для того, щоб багато нищити ворогів. Їх дуже багато залізло на нашу землю. Їх дуже багато намагається облаштувати позиції, техніку заводити. І от цими дронами наші хлопці, хлопці прикордонної бригади «Гарт» на Вовчанському напрямку лупашать ворога, щоб він не просувався ні на Харків, ні на Куп'янськ, нікуди він тут хоче, саме якщо брати північ Харківської області.
Чи дорожчають дрони, пане Олександре, зараз?
Ну, зараз, в принципі, я вам скажу, що е, вибір е, достатньо великий, є вітчизняні виробники, є, е, є закордонні виробники. Тобто ціни на дрони приблизно одні й ті ж самі, комплектуючі. Бувають єдине, що, що проблеми, от ви чули, да, певно, нещодавно була е, інформація, що з Китаєм проблеми, з експортом там складових всяких запчастин з Китаю, тому що дрони, ну, китайські, це велика частка дронів, це китайського виробництва.
Угу.
Тому оце все з-за кордону, дефіцитні, специфічні деталі, специфічні запчастини для модернізації дронів складові, там клеї специфічні, отаке. Тому це все доводиться замовляти з-за кордону, в тому числі за...
Тому і краще, щоб був запас, то я до того, що да, дронів багато не буває, власне, скільки б вони не коштували, хай би лучше.
Так, так, да. Ну, краще, ні, та вони, вони роз, роз, це розхідний матеріал, тому що, щоб знищити одну ціль, треба, ну, в середньому десь три-чотири дрони витратити на це, тому що працюють дуже активно, працюють ворожі засоби радіоелектронної боротьби.
Угу.
Перший дроном ти щупаєш, чи є там взагалі РЕБ. Потім ти знаходиш, на якій частоті той РЕБ працює. І потім уже третій, четвертий е, дрон йде саме на ураження цілі.
Пане Олександре, коли говорити про те, як намагається ворог прорвати оборону у зоні вашої відповідальності і вашої бригади, дайте інформацію з тієї, що можна публічно. Генштаб пише про те, що ворог все-таки здійснює атаки, але нам вдається їх відбивати. З того, що можна, як діють, які сили, резерви застосовують.
Так, щодня відбуваються штурми у самому Вовчанську, околиці Вовчанська, це десь до п'яти штурмів щодня. Плюс ідуть обстріли наших позицій з усього, що є ворога. Активно працюють дрони ворожі, активно працюють міномети, артилерія ворожа працює, каби скидають, намагаються заходити диверсійно-розвідувальні групи. Тобто ситуація так, непроста, складна, ну але контрольована, тому що ворог просунутися на напрямку з травня місяця, як він почав нову фазу наступальної операції на Харківщині, просунутися тут він не може. Але є, але присутній, присутній у достатній кількості в живій силі і в техніці для того, щоб, скажімо так, спробувати знову вдатися до тих дій, які, до яких вдався десятого травня, коли пішов на захоплення Вовчанська.
Чи, чи намагаються вони форсувати річку Вовча?
Вони намагаються форсувати річку Вовча. В принципі, всі їхні зараз зусилля направлені на те, щоб перейти цю річку Вовча. Річка Вовча, вона перетинає з, зі сходу на захід е, місто Вовчанськ, ділить його навпіл, і от в північній частині міста вони застряли і намагаються підійти до річки Вовча, намагаються її перейти, але їм це не вдається завдяки... Стримують наші хлопці, хлопці з підрозділів інших, інших підрозділів Сил оборони України, тримають ворога, тримають стрій, не дають ворогу тут розвернутися. Тримають його, скажімо так, в тонусі постійними, даємо прикурити.
Ми від Генштабу знаємо про активізацію бойових дій на Курщині, власне, не тільки з, зі сторони російського війська, але, власне, і сили оборони також ем, намагаються рухатися і розширяти зону свого контролю. Але скажіть, чи відчули ви на своєму відтинку ось цю активізацію? Та навпаки, чи збільшилась інтенсивність або, можливо, зменшилась кількість ворожих атак, зокрема?
Кількість ворожих атак, як і була, от в районі, те, що я сказав, близько п'яти на добу, так і залишилося. Каби як прилітають, так і, як і прилітали, так і прилітають.
Угу.
Тобто, в принципі, нічого особливого не змінилося тут. Можливо, вони відводять, відводять резерви звідси туди на Куп'янський напрямок, але ну, це можливо, цієї інформації в мене наразі немає.
Коли говорити... Чи зрозуміло е, вам, хто навпроти вас? От які роди військ представлені і що це за військові війська там воюють?
Так, ну, загально доступних джерел, в принципі, це відомо. Та й ми, коли бачимо, знаємо, з ким маємо справу, це бувають і ненавчені хлопці, якісь, ну, умовно кажучи, м'ясо, м'ясо, російське м'ясо, якого в цій країні доста-, достатньо, якого запускають, там є оце піхота, мотострілецькі підрозділи, є спецназівці, є е, Танки є на напрямку, але вони трошки в стороні стоять, тому що ворог знищив Вовчанськ, зруйнував там одні розвалини, і зараз в Вовчанськ заїхати на техніці – це самогубство для ворога буде, тому що ну, все видно. Все видно, а розвідники відразу. Вони були такі спроби, так, місяць тому десь, але наша розвідка відразу засікала і по ним відпрацьовували, по танкам артилерія відпрацьовувала, і тому зараз трошки з цим в плані важкої техніки спокійно, але працюють активно ворожі дрони, працюють міномети.
Ну і буквально одне, пане Олександре.
І ось ви бачите, ми теж працюємо. Ми також працюємо зараз на екрані робота наших хлопців, в даному випадку це артилеристи, гатять оце все російські позиції.
Ми з...
Місця злету е, е, російських безпілотників, е, склади інженерного облаштування, за допомогою якої вони зводять з фортифікації, склади з Б К. От все це от зараз на ваших очах воно злітає в повітря.
Я от, власне, про фортифікації. Кажуть військові, які доєднуються, що вони досить непогано окопуються, досить непогано будуються у цьому плані.
Ну, у росіян це завжди була сильна сторона. Це була сильна дуже сторона, це були спеціальні, в принципі, у нас вони також були на території України, що за радянських часів були військові інститути інженерні, там, де це все вчили, тобто у них це ну, на, на, дійсно на високому рівні поставлено все, і тому не знищувати таку кропітку працю, як вони там пихтять, бідненькі, стараються, все, а тут ми прилітаємо, бабахкаємо, це нам приємно, що їм не приємно.
Так і буде. Спасибі величезне, пане Олександре, що ви долучилися. Глядачів закликаємо до збору долучитися. Дуже треба дрони. І ще раз вам нагадуємо, що не буває дронів багато, тому чим більше, тим краще. Спасибі. Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт», був нашим гостем. Дякую.
Дякую.